В Ужгороді вперше відбувся обласний фестиваль кар'єри «Платформа твоїх можливостей». Подія зібрала близько 3000 старшокласників і студентів з усіх куточків Закарпаття. Для молоді це шанс дізнатися про сучасні освітні тренди, можливості самореалізації та зустрітися з потенційними роботодавцями.
Сьогоднішній захід в першу чергу зорієнтований на нашу молодь, на наших учнів 8-11 класів. Все це створено для того, щоб показати нашій молоді, показати нашим дітям про те, що в Закарпаття змінилося. Воно має цікаві, перспективні, гарні робочі місця, щоб зацікавити оцих потенційних в майбутньому наших дітей для вступу в наш університет, для нашого ПТУ з майбутнім працевлаштуванням на території краю.
Серед учасників школярі та студенти. Вони діляться враженнями, знайомляться з роботодавцями і вже обирають свою майбутню професію.
Мені дуже сподобалося, як тут працює поліція. Нам показували, як можна надати першу медичну допомогу, як працює пожарна допомога і дуже великий вибір різних професій.
Тут дуже сподобався медичний факультет, як нам показували, як робити першу медичну допомогу, а також нам показували скелети людей, які померли вже давно.
Пожежну показували, як тушити вогонь таке.
Представники освіти, зокрема Ужгородського національного університету, який цьогоріч відзначає своє 80-річчя, розповіли про популярні напрями навчання та наголосили – важливо, щоб молодь бачила майбутнє саме вдома, на Закарпатті.
Дуже важливо, що бачать один одного, спілкуються один з одним, розуміють, куди будуть спрямовувати потім отримані ними знання у вузі. Дуже важливо, щоб наші майбутні абітурієнти зрозуміли, що можуть отримувати якісну освіту у рідному Закарпатті, у нашому Ужгороді, у нашому університеті.
А от педагоги, які привезли школярів із різних громад, кажуть, такі заходи мотивують дітей замислитися про своє майбутнє вже зараз.
Сьогодні тут феєрверк професій «Вибирай на смак». І дуже, дуже приємно, що такі заходи проводяться. Діти мають можливість ознайомитися з усіма навчальними закладами, з усіма професіями, які можна вибрати саме у нашій області.
Понад 40 підприємців і навчальних закладів представили свої стенди на площі Народній. А ще історії успіху, тренінги, майстер-класи з домедичної допомоги та музичні виступи. Для закарпатської молоді це шанс побачити перспективи професійного розвитку і в нашому краї.